Поврежден сильно шлюз.
Прям в плотину прилетело.
Екстрено РФ накрила люта катастрофа. Білгородська дамба підірвана. Хаймерси розірвали тишу. Епічний момент. Дрони влупили щосили. Перші кадри. Мадяр зробив свою справу. Солдати і техніка Путіна прямо зараз йдуть під воду. Блискавичний хід наших. Вогонь відплати накрив противника. Серце РФ розірване. Безпілотники вжарили по Москві. Увірвалися роєм із 30 штук. Термінова евакуація. Путін виводить диво ППО для захисту Кремля. Біда підкралася впритул до диктатора. Ситуація критична, РФ на межі зриву. Про це далі додивіться до кінця. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Дарина Гуцкало і останні події. ЗСУ жорстко увірвалися до Білгородщини. Російські воєнкори скиглять, недосяжних цілей для наших немає. Потужний приліт прямо по дамбі водосховища.
Прям в плотину прилетело.
Ці прицільні удари остаточно шокували росіян. Ви маєте це побачити і почути.
Вот он второй. Сколько их там? Тут вообще заряженный.
Зет-пабліки буквально волають про те, що ЗСУ одразу 3 дні поспіль атакували дамбу Білгородського водосховища. Мовляв, працювали безпілотники і ще одна мегазброя, яку росіяни бояться немов вогню.
Маслова пристань, Шебекинский район, дамба, уйдите все в укрытие. Ракеты сейчас полетят на дамбу, всем в укрытие.
Ракетная опасность, всем в укрытие.
Повторный пуск, в укрытие.
По дамбі Білгородського водосховища завдали удару з РСЗВ «Хаймарс».
Розгромний удар прямо по серцю РФ підтвердила і українська сторона. Наші радять окупантам тягнути гондоли.
Візит нанесено птахами першого окремого центру сил безпілотних систем. Операція отримала назву «Дамба, ну ти тримайся, якщо що».
А тим часом у мережі з'явилися перші красномовні кадри. Дамбу розтрощило вщент, витік води на всю потужність.
Тут поврежден сильно шлюз. Усиливают.
Це вже не просто пошкодження, це фактична втрата функціональності шлюзової системи. Воду неможливо регулювати, шлюз зруйновано. Водосховище буде спорожнюватися доти, поки рівень не зрівняється з дном.
Рівень води в Білгородському водосховищі після удару по дамбі продовжує падати. Вода відійшла від берега вже на кілька метрів.
Схоже, Путіну час видавати своїм солдатам човни. За інформацією пропагандистських ЗМІ, під загрозою затоплення перебувають позиції 128-ї, 116-ї, 68-ї та 136-ї бригад Збройних сил РФ, а також підрозділи 68-ї та 69-ї дивізій та 44-го армійського корпусу, які розташовані нижче за течією. Під водою може опинитися і велика кількість техніки.
Білгородське водосховище збудоване на річці Сіверський Донець, і його руйнування зробить її більш повноводною та набагато ускладнить операції росіян у регіоні. А підрозділи, які вже її перетнули, чекає великий сюрприз.
Уже відомо про перші невдачі росіян. Армія Путіна опинилася у пастці. У ЗСУ зробили рішучу заяву. Наступ ворога на Вовчанському напрямку зірвано.
Підрозділи, які встигли переправитись через Сіверський Донець, виявились фактично відрізаними від основних сил. Так що чекаємо на поповнення обмінного фонду.
Однак це ще далеко не всі проблеми росіян. Москва затихла. Українські безпілотники взяли небо над столицею у вогняне кільце. Одразу понад 30 дронів взяли курс на Москву. Мер Сергій Собянін не встигав звітуватися. Бойові пташки залітали роєм і відривалися на всю. Пабліки майорять повідомленнями про розгромні вибухи, а місцеві знімають, як над містом піднімається стовп диму. Ба більше, за дивним збігом обставин, прямо під час мегаатаки москвичі помітили у небі щось незвичне, мовляв, це метеорит. Однак, схоже, росіянам варто бути уважнішими.
За уточненою інформацією, реактивні цілі були ракетами «Фламінго».
Нарешті ця атака ЗСУ остаточно притиснула РФ. Путін йде на крайнощі, вивів мобільну вогневу групу біля самого Кремля. Вочевидь, славетні ППО закінчилися. Паніка накрила Росію, мов цунамі. Один точний український удар, і вся їхня стабільність розсипалася на друзки. Термінова евакуація авіації з баз під Москвою та стратегічних бомбардувальників з аеродрому Енгельс-2. Путін дав екстрений наказ. І це все на фоні того, що напередодні у мережу злили лінію повітряної оборони ворога.
Опубліковані всі відомі позиції ППО навколо Москви. Осінтери серед них «Панцирь», С-300 та С-400, ЗРК не перебувають на позиціях постійно, їх регулярно переміщують.
Українські дрони ж не зупиняються ні на мить, луплять по всіх жирних цілях противника у підмосковному Серпухові мінус нафтобаза. І на додачу напередодні вибухи на всю гриміли у Московській області в районі аеродрому, де базуються Ту-160, Ту-95МС та Ту-22М3. Ймовірно, мова йде про летовище Чкаловський або Кубінка. Прямо зараз у Росії економічна тривога, фінансова система тріщить по швах. Аналітики відкрито говорять про ризик обвалу економіки, а влада робить вигляд, що все під контролем. Поки звичайні росіяни виживають на копійки, держава витискає з них останнє. Податки ростуть, ціни б'ють рекорди, а зарплати тануть просто на очах. Економічний двигун зупинився, ВВП падає, бізнеси закриваються, інвестиції тікають із країни, як і самі росіяни. Невже РФ доживає свої останні дні? Про це вже за мить.
Російська економіка на межі зриву в рецесію, тобто вона може не просто сповільнитися, а реально почати падати.
Для российской экономики эта ситуация очень плохая. Это означает, что будет получать меньше денег бюджет, меньше, скажем так, меньший приход денег в бюджете означает, что разрыв, вернее дефицит, как это правильно говорить, бюджета будет нарастать. В России, кстати, проект бюджета уже подан, и по этому проекту дефицит будет не только в текущем году, там 5,7 триллиона рублей, но он будет и в следующем, и в 2027, и даже в 2028 году, причем на уровне 4 триллионов.
Промисловість теж стоїть на місці. Російський бізнес взагалі називають дійною коровою для держави.
Безусловно, когда у государства дефицит, то дефицит надо вообще-то покрывать. Покрывают либо за счет внешних заимствований, что делает Украина, либо за счет внутренних ресурсов. Внешнее заимствование для России, похоже, крайне проблематичная вещь. Бизнес важен как ресурс получения денег, но есть ли возможности у бизнеса зарабатывать деньги, у меня большой вопрос. Особенно в свете информации о том, что все больше и больше предприятий в России сейчас переходят на четырехдневный рабочий день.
А ось що найважливіше – інвестиції. І це ще один тривожний сигнал, адже в Росії інвестиційна активність різко впала. І до антирекорду залишилося всього кілька місяців.
Глава Сбербанка Герман Греф сказал, что ни одного нового инвестиционного проекта сейчас Сбербанк не финансирует как банк. То есть те инвестпроекты, которые финансируются, это проекты прошлых лет. А по одной простой причине, потому что для того, чтобы инвестировать, надо иметь уверенность в том, что ваши инвестиции не заберут, в том, что ваши инвестиции окупятся. А российская экономика не дает оснований полагать, что инвестиции окупятся.
Ну і звісно, нічого кращого, ніж підвищення податків для наповнення військового бюджету, російська влада не вигадала, тим самим ще більше погіршуючи ситуацію в економіці.
Вы ведете полномасштабную войну, которая уничтожает вашу гражданскую экономику. Вы все больше хотите ее перевести на военные рельсы, а военные рельсы означают, что вы не заботитесь о гражданской экономике.
Тепер навіть цифри ВВП викликають нервовий тик. Цього року прогнозували зростання до 2%, але тепер кажуть, що 1% – це максимум.
И Центральный банк, и другие организации в России, они прямо говорят об этом, что уже есть огромная проблема с тем, что весь рост, который есть в России ВВП, это преимущественно рост, связанный с военной компонентой сферы. Если убираем военную компоненту, то, ребята, у нас рецессия.
Риторика Кремля при цьому незмінна. Чи то Путіну не говорять про реальний стан справ в Україні, чи він просто не хоче цього бачити.
Мы должны не просто идти в ногу с глобальной экономикой, а стремиться опережать ее динамику за счет раскрытия собственного потенциала отраслей, регионов и территорий, развития связей с зарубежными партнерами, за счет широкого внедрения передовых технологий, освоения новых перспективных направлений современной экономики.
В России вообще стараются жить в параллельной реальности, потому что любая, ну это, собственно, классика любой авторитарной модели управления страной, когда страна говорит, все прекрасно, не обращайте внимания. Если, перефразирую известное высказывание, если на клетке с тигром написано, что это слон, то надо верить написанному. Там политически, мне кажется, запрещают говорить о проблемах в экономике. Собственно, подтверждение этому все больше и больше закрытие статистики. Но если у вас все хорошо, то зачем закрывать статистику?
І все ж головне питання – що далі? Чи має Росія шанс вибратися з цієї економічної воронки?
Есть ощущение того, что даже если Россия завтра, вот свершилось чудо, и Путин говорит, все, я перестаю воевать, необратимый процесс-то идет. То есть вот этот все больше перевод экономики на военные рельсы, помимо прочего, он как раз означает, что вы уже не заботитесь о гражданской экономике, вы уже не можете ее так просто восстановить. Отсутствие гражданской экономики — это то, что может привести к военному поражению. По той простой причине, что все больше предприятий будет закрываться, люди будут меньше и меньше получать зарплату.
И это выльется в недовольство.
Схоже, російська економіка зайшла в глухий кут. Зростання мінімальне, ресурси на межі. А оптимізм тримається лише на словах Кремля.
Терміново приховати це вже неможливо. Росію охопила паливна лихоманка, яка стрімко виходить з-під контролю. Кремлівська верхівка у паніці. Виходу немає, а Путін метається, намагаючись зліпити хоч якийсь план. Але хаос лише наростає. Це справжній колапс, який треба бачити. Ворог дезорієнтований, ЗСУ точно б'ють у найвразливіші місця і не дають ворогу отямитися. Чи зможе Росія підвестися після цього удару? Про це у сюжеті прямо зараз.
Абсолютний путінський антирекорд. Автомобілі в Росії перестають бути засобом пересування і перетворюються на елемент розкоші, адже заправляти своїх залізних коней мешканцям Росії стає дедалі складніше. Незважаючи на те, що Кремль видобуває незліченну кількість нафти, в країні дефіцит бензину з дизпаливом.
Как бы это смешно в стране, в которой была бензоколонка и таким сырьевым придатком Китая, экономика трубы, а теперь не может даже обеспечить этим самой там нефтью, нефтепродуктами собственное население, собственный бизнес.
Головним винуватцем катастрофічної нестачі палива за поребріком стали ЗСУ та їх високоточні удари по нафтопереробній інфраструктурі окупантів. Так, на кінець вересня НПЗ по всій Росії простоювали щонайменше 38% потужностей первинної переробки нафти або 338 тисяч тонн на добу. Для колишньої країни бензоколонки це колосальний крах ринку. З недавніх пір дефіцит палива серйозно відчувається навіть на фронті. На звичайних російських АЗС 95-й у більшості регіонів вдень з казанцем не знайдеш.
В частности, на отдельно взятых заправках начали временно ограничивать объем проданного топлива в одни руки, то есть где-то там до 20 литров, где-то до 30 литров начали разрешать продажу, а на других заправках в некоторых регионах России вообще временно приостанавливали реализацию отдельных видов топлива, то есть где-то не было в наличии 92-го бензина, где-то не было 95-го и так далее. Одновременно с этим на небольших независимых частных АЗС, которые не входят в так называемые вертикально интегрированные нефтяные компании, возникло резкое подорожание топлива.
Остання ситуацію в країні лише посилила. Разом із дефіцитом на АЗС прийшли й захмарні ціни. За це літо бензин та дизель додав у вартості в Росії добрих 15-20%. А починаючи з осені, цінники на стелах АЗС за поребриком змінюються чи не щодня, додаючи щоразу по одному-двох рублях на вартості палива. Але й таке зростання не в змозі покрити витрати російських НПЗ, працюючих відтепер під постійними ударами дронів ЗСУ.
Масштабы дефицита таковы, что это такая судорожная попытка, ударив по карману нефтяников, по и без того терпящим бедствия нефтяным компаниям, у которых рушатся прибыли, многие стали убыточными, хоть как-то напитать внутренний рынок.
Гірше, ніж на внутрішньому, справи для російських нафтотрейдерів складаються лише на зовнішніх ринках. Якщо раніше держава компенсувала різницю цін за рахунок експорту, то сьогодні російську нафту в Європі майже ніхто не купує. Отже, дешевого бензину всередині самої РФ чекати більше не доводиться.
С топливом большая беда, кризис будет только нарастать, соответственно, нефтяники не могут заработать на внешних рынках, потому что искусственно крепкий рубль и падающие цены на нефть. Нефть там сейчас российская 55-57 долларов за бочку торгуется с учетом всех дисконтов и скидок к Бренту. Ну и все, получается, что теперь нефтяники встают с протянутой рукой, правительство просит помощи, снижения налогов, ставки НДПИ, экспортных пошлин, акцизов, а власти это сделать не могут, у них бюджет сыпется, у них дыра в бюджете.
Діру цю латати російській економіці нічим. У результаті в Кремлі не вигадали нічого кращого, як заявити про початок імпорту палива в країну та паралельно припинити будь-який експорт бензину та дизелю з РФ.
То есть они задумали бензин импортировать. Вот Путин победил, говорил, что не будет Россия бензоколонкой, страной бензоколонкой. Я считаю, что это победа, прям надо отметить, что Россия теперь будет бензин закупать. Как тут не вспомнить Черчилля, который говорил, что когда Советский Союз начнет закупать пшеницу, вот тогда он и закончится. Да? Как бы, <laughs> вот примерно как когда путинская Россия начнет закупать бензин, вот через некоторое время и она закончится, как закончился когда-то Советский Союз.
Допомогти Росії закінчитися активно взялася і влада України. Паралельно із дроновими нальотами на НПЗ Київ боляче б'є по путінській економіці на дипломатичному рівні.
Если вот Украина синхронизирует свою стратегию по сокращению ресурсной базы России вместе с союзниками, вместе с Европой, вместе с Америкой, с Японией и так далее, то есть очень быстро возникнут санкции, и та же Южная Корея и Сингапур просто побоятся поставлять бензин в Россию, чтобы не попасть на санкции.
У такій безвихідній ситуації Кремль хапається за останню соломинку, наплювавши на всі екологічні нормативи, в уряді практично легалізували контрафакт в надії, що хоча б він наситить російський бензиновий ринок. Проте таке рішення, запевняють аналітики, навпаки, заб'є останній цвях у домовину нафтопереробки в РФ.
Власти решили бороться с дефицитом бензина методами, которые вызывают удушье и портят двигатели автомобилей. Вице-премьер Новак предложил на полгода вернуть специальную присадку к бензину, которую запретили еще в 2016 году. С ее помощью хотят увеличить выпуск бензина, но есть нюанс. Эта присадка негативно влияет на экологию, портит состояние автомобиля и повышает содержание оксидов азота в выхлопах, оседая в воздухе на высоте 60 сантиметров от земли.
Вдыхать эти испарения людям опасно. Среди симптомов отравления – замедленные реакции, удушье, посинение рук и ушей.
А ще подібний сурогат на токсичних присадках вмить перетворить двигун на купу металобрухту. За півроку їзди на подібному паливі автомобіль стане непридатним, як і весь російський громадський транспорт. Тоді без нормального бензину з дизелем вся багатомільйонна країна буде змушена пересісти на старі добрі вози.
Як ви оцінюєте останні блискавичні операції Сил оборони України? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами вже 475 тисяч підписників. Далі більше, побачимось.